Діти, ну досить вже гратися в телефоні. Займіться чимось іншим, а я йду в магазин.
Аня, зліпи для мене голуба.
Добре. Марійко, пластилін закінчився. Я тобі з хлібчика зліплю.
Ой, Аня, хіба можна бавитися хлібом?
Вірно, бабуся казала, що то гріх. Крихти зі столу потрібно гарненько згорнути і дати пташкам.
А коли впаде окрайчик хліба, то його потрібно підняти і поцілувати. Аня, а чому у вікнах будинків палахкотять свічечки?
Не знаю, наша мама запалювала свічку тоді, коли у всьому селі вимикали світло, а тут і свічки, і світло. Дивно. Я знайшла пластилін і зліпила для тебе голуба. Полетіли! Уяви собі, що ми пролітаємо над містом. Вже позаду залишились вулиці, будинки, магазини, рідна школа і садочок.
Тепер під нами порожні поля, де біліє трохи снігу, а ось ніби й село, де живуть дідусь з бабусею. Але чому так темно? Собаки не гавкають, людей немає, моторошно якось.
А що це на деревах таке біліє? Аж ніяк не сніг. Це якісь фігурки, але з такими сумними заплаканими очима. Марійко, у твоїх книжках вони усміхаються.
Так це ж ангелики, давай послухаємо, про що ті крилатики розмовляють.
Я так хотіла їстоньки, а мама все плакала і казала, що ось-ось повернеться татко і принесе хлібчика. Я бачила, як напередодні мама зав'язала в хусточку свої золоті сережки, перстень, коралове намисто й мовчки благала татка повернутися з хлібом. Та я не дочекалася ні татка, ні хліба.
А я ходила до лісу і зрізувала кору. Бабуся варила її, і ми їли, але потім так болів животик, так нудило, що аж згадувати страшно. А ми ще їли цвіт акації, щипали травичку й поволі вмирали.
Я прийшла з магазину, принесла вам булочки.
То хай буде для ангелят.
Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла. Хай палає свіча, хай палає, поєднає нас вона цей час. Хай сьогодні спогади лунають, поки промінь пам'яті не згас.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно виносили з дотла, як навіть варву виймали з печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі, із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору, чому ж тоді, як був і урожай, усе сусід викачували з двору, гребли, нічого людям не лишай.
Зроніть сльозу, бо ми не мали слів. Заплачте разом, а не наодинці, зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці.
Плачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини й благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни.
Згадайте нас, бо ми ж колись жили.
Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рада до схід сонця, Богу не молилась, чи ти діток непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
Моя Україна плакала, стогнала, проте я твердо свідчити боюсь. За всі роки безхліб'я не загнала нікого в землю Україна Русь. Від тих часів, коли з'явилось рало, голодних мук не відало село. Хай не врожай, та люди не вмирали, зі двадцятим віком лихо це пішло.
Багатостраждальна історія нашого народу. Ми не повинні забувати тяжких її сторінок. Страшно навіть через вісімдесят три роки ступати болючими стежками страшної трагедії, яка сталася на благословенній землі українського краю.
Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять третього року голод в Україні набув велетенських розмірів. Люди в селах їли мишей, щурів, Горобців, траву, кору дерев, намагаючись врятувати від голодної смерті дітей. Селяни везли їх до міст і залишали в установах, лікарнях, на вулицях, доведені до відчаю. Люди їли жаб, трупи коней, вбивали і їли один одного, викопували мертвих і також їли.
Голодомор забирає мільйони людей. Кількість жертв голодомору від трьох до п'яти мільйонів чоловік. Є інші дані: вісім-дев'ять мільйонів чоловік за підрахунками Роберта Конвеста, сіла у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році в С С С Р проживало тридцять один і два мільйони українців, а за переписом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року лише двадцять вісім мільйонів.
Попелом лежать ці мільйони у нас під ногами, гарячим пекучим попелом, і багатьом не дає спокою той спопелілий біль предків. Хай простять нам наше безпам'ятство усі жертви голодомору, що лежать у сирій землі.
З давніх часів люди очищувались вогнем, запалювали свічки і мовчки клялися, що пам'ятають, що не забудуть, і тягар із душі спадав. Не звільняється пам'ять, відлунює знову роками. Я зітхнув, запалю обгорілу свічу. Помічаю, не замки, твердині, не храми, закам'янілий чорнозем, потріскані стіни плачу. Піднялись, озиваються в десятиліттях, з долини аж немов з кам'яної гори. Надійшли, придивлюсь, Україна двадцятого століття, не рік, а криваве клеймо, тридцять три. Ми живемо в інший час і не причетні до тих страшних часів, тому так важко достукатись до сердець нині сущих. Тож запалімо свічки, хай побачать ті, хто став зорями.
Хатина обдерта, поруч хрести, це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі малі, в краю, де щедріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.